Економічний спад нам не страшний, запевняє прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він покладає надію на модель інвестиційного розвитку, що дозволить збільшити кількість робочих місць. Крім того, у Мінагрополітики пообіцяли, що хліб цього року не подорожчає. Більш докладна інформація про чергове засідання Кабміну у наступному сюжеті.
Уряд має рецепт протистояння кризі, запевнив прем'єр Микола Азаров. Україні потрібно перейти на модель інвестиційного розвитку.
Вважають економічний спад аграрного бізнесу, науковцями, громадськими об'єднаннями щодо організації, впровадження новітніх технологій, вирощування більш.
Минулого року уряд розпочав реалізацію кількох державних програм з підтримки інвестиційної діяльності. Внаслідок цього збільшилась кількість робочих місць. Прем'єр також нагадав, що у червні поточного року на 80 тисяч зменшилась кількість безробітних.
Шановні колеги, після Але цього недостатньо в сучасних умовах, адже більше 60% інвестицій – це власні кошти підприємств. І це значно обмежує інвестиційний потенціал. А де ж кредитні кошти? Де прямі інвестиції? Тут уряд і експерти, вчені економісти однаково оцінюють ситуацію. Нам потрібна справжня ескалація інвестиційної діяльності.
У Мінагрополітики стверджують, Україні вистачить зерна. На сьогоднішній день зібрано більше 18 мільйонів тонн зернових. У деяких областях урожайність сягає рівня минулого рекордного року. Очікується, що зберуть близько 45 мільйонів тонн, що повністю задовольнить внутрішні потреби держави.
Навіть сьогодні ніяких причин щодо подорожчання хлібу нема. Чому? Тому що, ви знаєте, аграрний фонд в резерві мав перехідний запас мільйон тонн зерна пшениці. Сьогодні по форварду укладена угода на мільйон тонн зерна. Сьогодні вже поступило з нового врожаю по форварду 390 тисяч тонн зернових.
Ціни на овочі будуть стабільні аж до нового врожаю. Це обіцяє прем'єр. За його словами, перспективою для України є вирощування близько 30 мільйонів тонн овочів. Це утричі більше від того, що збирали аграрії у попередні роки. Крім того, сільгоспродукція має бути якісною та дешевою. Це, на думку урядовця, допоможе не лише забезпечити власний ринок українською продукцією, а й освоїти європейський. Така перспектива можлива завдяки розвитку проєктів системи зрошування.
Сьогодні програма відновлення зрошення земель знову діє. Вперше на цей час в Херсонській області зібрано понад 2 мільйона тонн овочів. Тому програма зрошення буде довгостроковою, і вона буде реалізовуватися не тільки в Херсонській області, але й в Криму та в інших областях.
Під час засідання обговорили, як покращити рівень підготовки українських олімпійців, адже від кількості сучасних баз, умов проживання та якості харчування спортсменів залежить кількість нагород. У столиці вже розпочали будівництво басейну, який стане базою для тренувань олімпійської збірної зі стрибків у воду.
Мы утвердили предпроект, и Николай Иванович его поддержал на оргкомитете стоимостью 410 миллионов гривен предварительно, реорганизации олимпийской базы в Конче-Заспе. И премьер сказал, что к следующим Олимпийским играм, которые состоятся в Рио-де-Жанейро, Олимпийская сборная Украины будет готовиться на полноценной мирового класса олимпийской базе в Конча-Заспе.
Крім нових баз, медалістів заохотять готівкою. Призери 30-ї Лондонської олімпіади отримують по 175 та 50 тисяч доларів відповідно за перше, друге та третє місце.